Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька. Ми починаємо нашу роботу.
Ваш майбутній успіх визначається кількістю правильних направлених дій, зроблених за наступні три місяці, тобто за дванадцять тижнів, у напрямку ваших цілей. Якщо в нас є попереду дванадцять тижнів, якщо ми будемо працювати з карткою досягнення цілей, давайте ж одразу покращимо за цей час всі наші сфери життя. І, скоріше за все, це правильно, бо воно перевірено і воно дає чудові результати. Саме слово «смарт» англійське – це абревіатура. І перші літери, от кожна літера в цьому слові, вона має розшифровку. Буква S означає specific, тобто це конкретна мета. Буква M – measurable, тобто така мета, яку можна виміряти. Наступна буква А – achievable, тобто це мета така, яку можна досягти. Наступна буква R, тобто релевантна. Ця, ця мета має бути важливою для вас, актуальною і такою, що відповідає вашим потребам. І наступна остання буква T, time-bound, це мета, яка обмежена у часі. В нашому з вами випадку дедлайн – це дванадцять тижнів. Щастя не підпадає під поняття смарт. Але, незважаючи на це, перевірено, що за дванадцять тижнів, якщо робити правильні дії у напрямку відчуття відновлення енергії і повернення в ресурсний стан, то можна поставити собі правильну мету, рухатися до неї, тільки знати, що коли дванадцять тижнів мине, ви не виміряєте щастя ніякими показниками, ніякими вимірами. Воно не буде смарт, але ви просто будете відчувати себе значно краще. Отже, давайте подумаємо, які можуть бути цілі щодо внутрішнього щастя. Наприклад, така мета – здебільшого перебувати у гарному піднесеному настрої. Або така мета – відчувати себе людиною, наповненою позитивною енергією. Ну, погодьтеся, що жодним чином такі цілі не можуть бути смарт. Наступне. Сфера здоров'я. Беремо приклад. Мета – скинути п'ятнадцять кілограмів зайвої ваги за дванадцять тижнів. Чи можна за три місяці скинути таку вагу? Ну, так, можна. Люди, які мають такі результати, кажуть, що так, це можливо. Це буде смарт-мета обов'язково, оскільки, по-перше, є в людини вага станом на сьогодні, вона вимірюється в кілограмах. Станом через дванадцять тижнів буде вага, яка також вимірюється в кілограмах, але вона має стати значно меншою.
І, і конкретна є цифра. І, звичайно, до цієї мети можуть бути додаткові відчуття. Наприклад, почувати легкість в тілі, почувати також піднесений настрій завдяки тому, що здоров'я покращиться. Це буде краще сон, але це вже суміжні чинники. Все ж таки є головне. Здоров'я можна виміряти. Якщо не хочете кілограмами, виміряйте тиском. Наприклад, якщо у вас гіпертонічна хвороба і тиск здебільшого там сто вісімдесят на сто, ви хочете через дванадцять тижнів відчувати себе краще, і ваш тиск буде, наприклад, сто сорок на вісімдесят. Звичайно, такі речі, які пов'язані із здоров'ям, вони вимагають професійних знань, спілкування з лікарем, можливо, спілкування з дієтологом, спілкування з лікарем за професійною якоюсь направленістю. Це дослідження свого здоров'я, це аналізи, це, наприклад, УЗІ або Ем Ер Те, або якісь інші дані. Ми з вами розуміємо, що більшість людей просто не звертає уваги на своє здоров'я. Вони не роблять аналізів, вони не роблять медичних оглядів навіть один раз на рік. І якщо ви помічаєте за собою таку провину перед своїм здоров'ям, то настав саме той час, коли треба поставити мету у напрямку покращення свого здоров'я, конкретну, яка буде вимірюватися у конкретних речах. Наприклад, якщо вам треба покращити стан здоров'я волосся, стан здоров'я нігтів, стан здоров'я якогось конкретного органу, повірте, якщо ви спитаєте лікарів, вони вам пояснять, якими факторами все це вимірюється. І ви будете знати, які у вас показники станом на сьогодні, обов'язково зафіксувати їх, і через дванадцять тижнів ви маєте зробити такі дії за цей час, аби ваше здоров'я справді прийшло до ладу. І це буде смарт-мета. І третя мета – це фінансова свобода або професійне зростання, або ми ще називаємо кар'єрне зростання. Тут дуже важливо є те, що в кожної людини є внутрішній діалог із собою. І саме ті слова, якими людина сама формулює для себе, чого вона хоче. Тому мені як тренеру не можна дуже жорстко поставити фінансова свобода, або заробляти більше грошей, або кар'єрне зростання. Ви для себе самі знаєте, як ви це сформулюєте, цю сферу життя.
А далі саме до цієї сфери ви обираєте, яку ви хочете поставити мету. Наприклад, перейти на новий рівень кар'єри. Або, наприклад, от створити філіали, масштабувати свій бізнес. Тільки формулюйте таким чином, аби це вимірювалося конкретно. Здебільшого, коли люди кажуть про фінансову свободу, то підприємці або люди, які починають інфобізнес в інтернеті, ставлять собі фінансову мету конкретну, яка вимірюється грошима. Наприклад, через дванадцять тижнів ставлю перед собою мету заробляти дві тисячі доларів на місяць. Або просто заробити, наприклад, три тисячі доларів на місяць. Ну і, звичайно, до того будуть робитися певні дії. За три місяці можна зробити дуже багато дій, які можуть призвести вас до конкретного фінансового результату. Звичайно, обираючи між метою заробити конкретну суму або щомісячно заробляти таку-то суму в грошовому еквіваленті, краще обирати щомісячно заробляти. Тому ви робите таку стратегію, яка призведе вас до е, зростання вашого підприємницького досвіду, до зростання вашого бізнесу, до масштабування, таким чином, аби ви вийшли на певну стабільність. Звичайно, за три місяці на стабільність важко вийти, але ви можете побачити через три місяці такий фінансовий результат і побачити, які ви зробили дії, як ви напрацювали свою стратегію, що і далі ці результати будуть стабільними та ще й покращуватися. Тобто саме важлива мета наша, звичайно, є фінансова. Але ця фінансова мета, вона також напряму залежить від мети, яка стосується сфери відчуття внутрішнього щастя та спокою. Оскільки, якщо ви не повернетесь в ресурс, якщо ви не накопичите енергію, то досягти фінансової свободи теж дуже важко. А якщо ви не призведете до ладу своє здоров'я, то всі ці гроші і весь цей бізнес взагалі-то вам він буде, ну, чесно кажучи, не потрібен, бо коли немає здоров'я і коли немає енергії, то ніяке кар'єрне зростання, ніякі фінанси не покращать цього. Тому, як ми бачимо, всі ці речі абсолютно тісно пов'язані між собою, і ми рухаємося у напрямку всіх трьох покращень – щастя, здоров'я, фінанси. Отже, для картки досягнення результатів ми використовуємо Excel-файл з дванадцятьма аркушами. Дивіться, ця картка – це файл Excel. Внизу ви бачите окремо аркуші на дванадцять тижнів. Кожний аркуш – це окремий тиждень. Помилки не буде.
Е, також ми відкриваємо перший тиждень і ми бачимо, що зверху у нас написані наші цілі. Я, ваше ім'я, воно виділено червоним, ви пишете своє ім'я. Ставлю перед собою на дванадцять тижнів такі цілі. Мета щодо щастя, мета щодо здоров'я, мета щодо фінансової свободи або кар'єрного зростання. Ну, у коучингу такі дивні вирази, да, мета щодо щастя. Ну, скажімо правильно, мета у напрямку відчуття щастя, бо наші дії ми саме так і будемо називати. А, от ви записуєте сюди саме ті цілі, які ви хочете досягти за дванадцять тижнів. Ви їх впишете, мета щодо щастя, здоров'я і фінансів. А далі ми обираємо дії. І оці дії – це довгий а, аркуш, і вони йдуть спочатку у напрямку відчуття щастя, там у нас далі здоров'я, далі у нас йдуть фінанси або кар'єра. Задля вашої зручності я вже написала кілька дій, які я вам рекомендую для себе мати, що ви їх все одно виконаєте. І ви будете знати, що от таку дію ви точно виконали. Якщо ви це зробили, то ви просто жовтим кольором берете і робите заливку оцієї комірки. Якщо ви все робите правильно, якщо ви людина відповідальна і ви справді хочете досягти цілей, тоді, наприклад, ви подивилися у вівторок вебінар, у вівторок ввечері ви вже записали десять позитивів дня, відмітили собі жовтим кольором поруч. У середу ввечері ви також зібрали десять позитивів дня, записали, поставили жовтий колір поруч. У четвер, у п'ятницю, у суботу, у неділю ви зробили те саме. Пам'ятайте, позитиви самі себе не зберуть. І ми з вами обов'язково маємо їх записувати. Якщо ви хочете за дев'яносто днів зібрати дев'ятсот позитивів, їх треба ввечері зафіксувати і обов'язково відмітити у картці, що ви цю дію зробили. У неділю ввечері ви берете свою картку за тиждень і дивитесь на неї, скільки у вас там всього жовтого. Тоді це щотижнева перевірка себе. Зроблено, не зроблено. Це розмова з собою як з переможцем. І у неділю ввечері ви також створюєте нову картку на новий тиждень. Пам'ятайте, що деякі дії можуть дублюватися від тижня до тижня. Коли ви вигадали собі якусь нову дію і хочете, аби ця дія у вас переходила від одного тижня до іншого тижня, така дія перетвориться на звичку за дев'яносто днів. А якщо ви робите якусь дію і вона не буде повторюватися, тоді не переносьте її на наступний тиждень, а просто вигадуйте собі нові якісь дії.
І дуже дякую вам за довіру.